Слів про цю традицію Польщі. Цього року це 98-ма річниця не просто незалежності, а відновлення незалежності Польщі. Тому що перед цим 123 роки Республіки Польщі взагалі не було на європейській карті. Вона була під, як вона в Польщі кажуть, під заборами. Її розібрали між трьома угрупуваннями. І в цей день в Польщі існує традиція приходити до могили невідомого солдата у Варшаві, який символізує могили і могили не тільки тих, які загинули в останній війні, але і могили тих невідомих солдатів, які воювали за всю історію Польщі, за її незалежність. І у нас також є в Старобільську такі могили невідомих солдатів. І було якби символічно сьогодні прийти сюди і вшанувати їх. І я хочу вам прочитати такий вірш на польській мові. Ну, я думаю, що ви зрозумієте його зміст, він передає якби сьогоднішній день. І в кінці там будуть слова, які ви дуже зрозумієте. Вірш називається «Могила невідомого солдата». Grób nieznanego żołnierza. To tu zebrano prochy z najdalszych frontów świata. Dumny grobowiec w kamieniu, wisimy na mogiła kwiaty. To tu niejedna z matek ciężko głowę pochyla, jakby nad grobem własnego zaginionego syna. Tu chylą sztandary, płyną laurowe wieńce. To tu przysięgamy, szepcząc: wojny już nigdy więcej. І ви зрозуміли, що завжди до могил невідомих солдатів, які тут, які наше поховання, так, приходять матері, і вони плачуть над ними, як будто над своїми могилами своїх загинутих синів. І останні слова «Wojny już nigdy więcej», щоб війни більше ніколи не було. І не тільки в нас, а в всіх краях. І в цей день я хочу побажати і Польщі, і нам миру, спокою, благополуччя, порозуміння, і щоб в історії нашої України теж було таке свято, щоб ми дожили, наші діти, внуки, правнуки могли відзначати також 98-му річницю незалежності України. Дякую вам. Може, хто ще хоче виступити?
Надія, хай розкаже свій вірш.
Ну, я люблю Україну, я за Україну прочитаю новий віршик. Я люблю тебе, рідна земля, я люблю тебе, Україно. Не за те, що від тебе щось треба, а за те, що ти в мене єдина. Я кохаю тебе за терпіння, що ти маєш до всіх байдужих, ті, що скиглять, мовчать і чекають, що їм доля із неба впаде. Ти пробач, моя рідна державо, що гвалтують тебе свої ж, ті, що досі сидять при владі і чекають на руський мір. Дуже боляче, сумно і гірко, що ідеї Майдану Гинуть хлопці, а змін немає. Коли? Хто відповість за це? Я люблю тебе, Україно. Вірю я, наведемо ми лад. Ми повернемо і Крим, і Донбас. Всі отримають по заслугам. Прийде час, усе буде гаразд. Слава Україні і Польщі!
Героям слава!